Вінницю визнали містом глядацьких симпатій. Впродовж 3 місяців гри «Битва українських міст», яка проходила в Аргентині, вінничани запекло відправляли смс-повідомлення на підтримку команди фаворита. За результатами голосування за команду співвітчизників «Невгамовні» подоляни відправили 4213 смс-ок. Це рекордна кількість відправлених смс під час буму. Днями переможців битви смс вітали організатори проекту. Подробиці у сюжеті. Протягом 3 місяців, поки українські міста боролися за звання найкращого в Аргентині, на батьківщині телеглядачі-вболівальники відсилали смс-повідомлення в підтримку свого фаворита. За результатами смс-битви Вінницю визнано містом глядацьких симпатій. 4213 голосів віддали вінничани за команду співвітчизників «Невгамовні». Це рекордна кількість відправлених смс під час буму. Чотирьох найактивніших подолян приїздили привітати представники каналу «Інтер», який організував битву українських міст. Ось вони смс-переможці – три дівчини та один хлопець. Перше місце за кількістю відправлених смс-ок посіла вінничанка Марія Коваленко. Дівчина відіслала 1500 повідомлень і витратила на них понад 1500 гривень. Іноді натискати на кнопки телефону запеклій вболівальниці доводилось до 4 ранку. Каже, руки боліли, але мозолів на пальцях не було.
Просто это неоценимо. Мы хотели, чтобы наш город выиграл, потому что мы за него болели. Он у нас лучший, мы патриоты нашего города, и он выиграл.
За підтримку команди «Невгамовні» від міського спорткомітету переможці отримали медаль та подяку як найактивніші вболівальники та учасники СМС-битви міст України на проєкті «Бум». А від самих бумівців – особисті речі. Прикладом, Руслана Писанка подарувала ложку, якою в Аргентині мішала борщ, а Даша Малахова – кулінарний щоденник «Картата Потата». Хтось віддав свою медаль, а хтось чешки, в яких виграв Олімпійські ігри. Серед подарунків був і портрет «Міс України 2010» Ірини Журавської. Крім того, капітани команд презентували активним вінничанам картини, написані ними ще під час презентації проєкту «Бум».
Больше всего мне понравился подарок от Русланы. Это бубен, с которым она участвовала на Евровидении. У нас есть маленький ребенок, и мы ей будем показывать, а потом, когда она подрастет, она будет им <laughs> бубнить.
Картину від каналу «Інтер» отримав і голова Національного олімпійського комітету Вінницької області Федір Новік. Гостям віддячили тим же. Переможці СМС-битви залюбки фотографувалися з командою «Невгамовні» та міцно тримали в руках свої подарунки, відвозити які довелось на машині.